Привіт, виконувач мрій! Вітання тобі з Іспанії! За останні дні ми встигли побувати у Нарбоні та Вероні, у Барселоні, Монсерраті та на озері Гарда. Ми проїхали через всю Європу, аби представити Україну на світовому конкурсі «Золоті голоси Монсеррат».
Ми співали на площах і у соборах, і по дорозі в автобусі, насолоджувалися неймовірними краєвидами. Ми ходили на майстер-класи, ми слухали і знайомилися з хорами з усього світу. І ми горді з того, що змогли гідно представити Україну, змогли закохати слухачів у нашу українську пісню.
Це дуже вплинуло на нас, і ми впевнені, що це вплине на наше майбутнє як частинку української культури. Це була наша мрія, і завдяки тобі вона стала реальністю. Між іншим, ми здобули три перших місця у трьох конкурсних номінаціях. Це наша спільна перемога, і тому від усього колективу, від усього серця ми хочемо сказати тобі величезне дякую і подарувати цей виступ.
По тином біжить мати свою дочку переймати, по тином біжить мати свою дочку переймати. Верни, скаже, чи не чуєш, куди ж це ти чим чекуєш? Верни, скаже, чи не чуєш, куди ж це ти чим чекуєш? На вулицю моя мати, з парубками танцювати. Танцювала дріб ціла, поки спати не схотіла, прокинулась та й по хаті, давай знову танцювати. По базару ходила, черевички купила, гей, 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 гей. Ой, дуб, дуба, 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 ой, дуб, дуба, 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 ой, дуб, дуба, дуба, дуба.
Incredible three nominations going to Cherkasy College.